Продовжуємо тему освіти підвищенням власного рівня фінансової грамотності.
Традиційна консультація від засновниці школи фінансів, практикуючої інвесторки Юлії Баткалової сьогодні буде присвячена інвестиціям в ринок землі України. Розберемося в усіх нюансах просто зараз. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Юлечка, і одразу перше питання мене дуже цікавить. Чи дійсно така інвестиція, як придбання земельної ділянки, є хорошою альтернативою інвестування в нерухомість? Бо ми зазвичай звикли, що куди інвестувати? В нерухоме квартири, квартири, квартири.
Квартира, дім.
А як щодо ринку землі?
Ну, дійсно, квартири – це класика для українців, особливо якщо ще рахувати, наприклад, п'ять або десять років тому, ми, в принципі, всі знали, що куди ми накопичуємо гроші, щоб купити інвестиційну квартиру, да, щоб або здавати її в оренду, або, наприклад, потім перепродавати.
Угу.
Але з липня дві тисячі двадцять першого року українці можуть купувати землю сільгосппризначення. Це альтернатива, якщо людина хоче інвестувати у якийсь об'єкт нерухомості, наприклад, да, бо земля – це теж нерухомість, який можна відчути, побачити, да, там, потрогати, наприклад, да, якщо людині це потрібно.
Так, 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 так.
Можна, дійсно можна. І якщо порівнювати з квартирою, наприклад, то мінімальний поріг входу в інвестицію саме у землю – це в середньому від п'яти тисяч доларів а, за дві, за два гектари.
Це за сотку.
гектари.
А, якщо ми говоримо за сільхоз.
Ми сільгосппризначення, да, тіль, ми зараз говоримо тільки про землю щодо сільгосппризначення, бо новий закон, а, це різні регіони, звісно, да, в принципі, будь-які регіони, які мають таку землю, але а, в чому ще відрізняється, чому є плюс, якщо порівнювати знову ж з цією квартирою, в тому, що всі такі землі в Україні, вони вже майже всі абсолютно в оренді.
Угу, угу. Але це дуже десь далеко від Києва. Такою ціною.
Тобто людина, яка купує цей там шматочок землі, да, там кілька гектарів, наприклад, вона вже а, здає її фактично людині, або там, а, якщо це окрема людина, да, або компанія, аграрної компанії, яка вже орендувала цю землю.
Угу.
Тобто фактично вже з першого дня, коли ми придбали цю землю, вона нам потрішечки приносить прибутки. Ну і плюс нам не потрібно там робити якісь ремонти, як зазвичай ми робимо в квартирі.
Звичайно.
Тобто там трішечки простіше все ж.
І не, не старіше буду, будівля, скажімо так, так?
Так, не старіше
Кажуть, а, це стара квартира, я не буду там жити, або я не хочу її орендувати. А земля – це земля.
це земля. І, до речі, у нас українська земля, вона найкраща. Бо дійсно в Європі, да, тому, в принципі, попит на українську землю, він передбачається, що він все буде більше, більше і більше.
Найродючіше, звичайно.
А зараз під час війни є попит на такий вид інвестування?
А зараз попит є, да. Якщо, наприклад, рахувати а, спочатку, коли тільки цей закон був прийнятий у липні двадцять першого року, Люди ще не розуміли, як це все відбувається, а потім потрішечки все набирало обертів, і зараз вже у нас попит більший, аніж пропозицій на ринку.
Угу.
Тобто більше людей хочуть дійсно навіть зараз у війну інвестувати в землю, бо це більш зрозумілий інструмент інвестування. Але дійсно, якщо казати про різні регіони, да, бо земля знаходиться в різних регіонах, більший попит зараз, саме зараз під час війни, на центральні та на зах-, да, на західні регіони.
Угу. Захід.
І плюс, е, е, чим далі від е, точок, де зараз неспокійно, скажімо так, тим більша вартість цієї землі буде.
Тобто в глухомані в лісі буде найвища ціна, скажімо так.
І попит, попит, ціна, ціна, да, і дуже важко буде її там придбати.
Так. Юльчик, а хто переважно купує цю землю? Хто? Це українці чи міжнародні інвестори все ж таки?
А, взагалі, за рахунок того, що зараз в Україні все ж таки не дуже спокійно, якщо казати саме зараз, то більше ми будемо говорити про українців, тому що якщо подивитись ось ці а, м, реєстри, да, а, в яких, бо все це публічно, ми можемо побачити, да, особливо якщо це компанії інвестують, або це а, приватні там, підприємці, чи просто приватні особи інвестують, то більше зараз все ж таки а, українців, саме в моменті зараз, тому що а, закордонний попит, він такий а, трішечки на паузі, бо, ну, все ж таки ми розуміємо, чому, да, тому що ніхто не знає, чи вийде, наприклад, закордонному інвестору сюди приїхати, а, керувати цим всім.
Так. Угу. Звичайно. І наражати тим паче себе на небезпеку.
Да.
Ніхто не хоче. Чому я задала це питання? Тому що в липні двадцять першого року, коли був прийнятий цей закон за землю, дуже багато українських аграріїв, українських бізнесменів були налякані тим, що ага, приїдуть зараз міжнародні інвестори, викуплять всю нашу родючу українську чорноземну земелечку, і все, і українцям її не дістанеться
Все заберуть.
Да.
саме тому.
Були такі хвилювання, да, були.
Добре, якщо ми говоримо про нашу землю, так, і чи змінився сегмент цін до війни і зараз?
Так. Які ціни?
Я вам скажу, що за дві тисячі двадцять третій рік, а зараз у нас жовтень, да, тобто ми вже можемо подивитись на десять місяців дві тисячі двадцять третього року, у нас ціна вирісла майже на тридцять відсотків.
Угу.
Незважаючи на те, що дійсно ми зараз знаходимося у часі, коли в Україні йде війна.
Але, угу.
Тому дійсно попит є, ціни ростуть. В середньому а, зараз один гектар можна купити десь від дві тисячі чотириста доларів і вище в залежності від регіону. три, три п'ятсот за один гектар.
Але дорожче, я так розумію, більше на Західній Україні.
Да, да, да. Там і дорожче, і за рахунок того, що великий попит, там, в принципі, навіть немає зараз пропозицій. Тому що якщо ти хочеш купити там десять гектарів, наприклад, десь там в Хмельницькій області, ти ще спробуй їх там знайди.
Там нема, я тільки хотіла сказати, там вже їх нема, вже все
<laughs> Немає. Вже немає. Так
А
розібране.
і є.
хто, хто зазвичай покупає? Ну, покупець, от портрет інвестора в землю.
А якщо казати до початку повномасштабної війни, то це були або крупні підприємства, або просто люди, та, топ-менеджери якихось компаній, але за рахунок того, що коли розпочинається війна, їм важливіше а, рятувати, скажімо так, свій бізнес, якщо це великі компанії.
Заможні. М.
Тому саме зараз, за ось ці півтора роки, портрет інвестора в землю трішечки змінився. У нас зараз, до речі, дуже цікава така статистика, я читала якраз днями, переважна більшість інвесторів в землю – це ай ті. ай ті-спеціалісти, які раніше, можливо, інвестували в нерухомість, там просто в квартиру, зараз вони зрозуміли, як працює ринок землі, що дійсно можна інвестувати в землю, якщо вже вона, от як ми проговорили, да, вже за дві тисячі двадцять третій рік принесла там плюс тридцять відсотків.
Мгм.
Ну, в середньому, да, в залежності від регіону.
Мгм, мгм.
На другому місці військовослужбовці наші. Да, це дуже цікава статистика, бо люди, які отримують дохід, вони інвестують і вони розуміють, що потрібно ці гроші якось інвестувати, розподілити, зберегти, да, тому що ще є інфляція.
Зберегти, так, так.
Земля дійсно досить зрозумілий інструмент інвестування. Ну і далі вже йдуть наші ФОП, підприємці.
Добре, Юльчик, стосовно ти сказала, що дуже багато е, фірм зараз купують, рятують свої бізнеси, купують землю. Таким чином, вони, купуючи землю, релокують свій бізнес. Чи як? Адже там же ж має, якщо ми говоримо зараз за сільхоз, е, ось ці землі, там же треба, щоб пройшов певний проміжок часу, щоб на цих землях можна було будувати якісь, якщо ми говоримо за будівлі і все тому подібне, а не висаджувати сади.
Угу. Да, тут питання в тому, що якщо ми кажемо саме про ринок землі сільгосппризначення, то на неї, на ній ми ніяк не можемо нічого будувати.
Так. Ага.
Да, тобто це саме агросектор. В принципі, цей закон і був прийнятий для того, щоб весь наш агросектор не перетворився на ось ці будівництва, да,
Забудівлі.
Так, так.
там торгівельні центри, житлові квартали, да, навіть в якихось регіонах, навіть якщо не казати про міста, да, а в регіонах.
Угу, угу.
Тому це саме землі для того, щоб там щось там взращувати, вирощувати, ну, тобто, в принципі, сільгосппризначення. Тобто ці землі, вони вже а, під орендою у різних, а, у різних аграріїв, які там щось видобувають, да, да, вирощують.
Видобувають, вирощують. А е, ціна змінилася на такі землі з початком війни? Вони теж виросли на ось ці тридцять відсотків чи ні?
А, у нас був момент на початку, коли вона трішечки спала, ціна, але потім вона почала відновлюватись, тому що, знову ж таки, тому що люди, які розуміють, що кудись потрібно гроші інвестувати, щоб їх зберегти і в ідеалі, а вже ж примножити, то, в принципі, коли людина плюс-мінус розібралась, що в землю дійсно можна інвестувати, і це не дуже складно, Навіть простіше інколи, аніж квартиру купити, то, в принципі, чому б ні? Бо, знову ж таки, да, ми розуміємо, що квартира зараз за рахунок того, що у нас війна, це досить ризикова інвестиція, якщо казати саме про інвестицію. Да?
Так, звичайно.
Не, не купити квартиру, щоб в ній проживати, а саме для того, щоб здавати в оренду. Бо ми не знаємо, що буде завтра, грубо кажучи. Можливо, орендарі захочуть кудись поїхати.
Так.
А аграрії на цій землі, вони залишаються. В будь-якому випадку вони залишаються.
Юльчик, а якщо я хочу купити ці землі, де мені шукати ці ділянки? Є якісь сайти, чи треба якихось брокерів шукати, чи як?
А, дійсно, сайтів багато, ми можемо просто подивитись, але я відразу скажу, якщо ми шукаємо самотужки, це дуже нелегко зробити, бо коли ми шукаємо окремий ре-, якийсь регіон, ми побачимо, що там нічого вільного немає.
Угу.
Тому, в принципі, зараз дуже багато керуючих компаній, їх досить багато, просто можемо брокерських посередників, та, керуюча посередницька компанія.
Угу. Це як брокерські такі, скажімо, компанії. Угу, угу.
Ми можемо їх загуглити та подивитись, які вони пропонують умови. Тому що ми розуміємо, якщо це посередник, він нам поліпшує життя в будь-якому випадку, він знайде все, що нам потрібно, а, допоможе оформити нотаріально всі ці договори, обов'язково переоформити договор оренди з тим, хто там вже аграрій, який там вже існує на цей момент.
О, це теж дуже важливо, так, так.
Да?
Угу.
Але цей посередник завжди бере якісь комісії. Вони можуть бути будь-які, тому просто гуглимо, дивимось, які комісії, що нам більше вигідно, то й для себе і обираємо. Але їх дійсно досить багато.
Дякуємо тобі. Дякуємо, як завжди, за дуже цікаву, поживну інформацію для роздумів. І я думаю, що зараз багато хто з українців подумав, ага, треба задуматися над купівлею землі. Ну, а ми зичимо матеріального благополуччя, звичайно, всім глядачам «Ранку вдома». Підтримуємо економіку, не забуваємо донатити на наші неймовірні Збройні Сили України та інші важливі потреби, пов'язані з війною.
Наш етер триває.